Момент, коли з'єднуються докупи е, такі пазли, е, і першим пазлом е, в Українському домі була, власне, виставка. Завдяки виставці можна було е, зрозуміти якусь іншу сторону картини, але е, все рівно першочерговим і першоджерелом є е, твір, який ви зараз побачите. Ось, і е, ну, для мене неймовірно приємно, власне, зараз тут представити картину, адже відбувається щось доволі незвичне в нашій кіноіндустрії і взагалі в нашому суспільстві, тому що, виявляється, глядач здатний взаємодіяти з складними творами, а виявляється, глядач здатний взаємодіяти не тільки з розважальним контентом, контентом. Ось, і тому є підтвердження, власне, прокат і кількість глядачів. І, власне, Олексій вже сказав, що надважливим є діалог. А для мене, як для автора, надважливим є взаємодія. І, власне, от сьогодні відбудеться інша взаємодія, не та, яка була на відкритті виставки, тому що там можна було доторкнутися і побачити матеріальний світ картини, який створювався чудовою командою. А сьогодні можна буде побачити, власне, саму картину і, власне, від того, який у нас виникне в кінці діалог, для мене і є оце значення цієї, цієї взаємодії. Адже картина може викликати дуже багато різних полярних думок. Для мене вони однаково важливі і важливі в тій мірі, що це дискусія всередині, всередині нашого соціуму, в якій хтось може не згодитися, хтось може підтвердити, а хтось зможе побачити якісь свої контексти. І, власне, важливо є поговорити про ці контексти, тому що їх може виникнути дуже несподівано багато. Тож, увага на екран, і після показу буду радий відповісти на всі запитання.
Отже, дійсно, увага на екран.
Отже, Памфір, Дмитро Сухолиткий-Собчук, Олена Хохлаткіна, Соломія Кирилова. А, є ще представники творчої групи в залі. А, ну, багато людей причетних до фільма. А, далі, я думаю, дуже буде багато запитань від вас. Можна я одним найпершим розпочну? А, Дмитре, одразу даю тобі мікрофон. Від зустрічі з глядачем щось міняється. І від е, ем, часу, від зустрічі з різними аудиторіями міняється. Тобто фільм, коли ти його змонтував, фільм, коли ти його показував в Канні, фільм, коли був французький прокат, фільм, коли були інші фестивалі. І зараз після українського прокату чи в процесі це інакші речі. Український прокат для тебе щось відкрив у фільмі?
Ну, відкрив якусь е, таку е, прив'язаність до екранної площини, і люди е, часто на обговореннях просять, що а чи буде, наприклад, режисерська версія, і приходиться одразу а, якби превентивно відповідати на це, що це і є режисерська версія, а, що інакших не буде. А, і, ну, на превеликий жаль, деякі сцени були вирізані, і я про них не жалкую. Але ось оця така подивованість тим, що глядач настільки вживається в існування з головними героями, що хоче продовження цього життя спільного, навіть подовжити його на декілька цих умовних хвилин в цій умовній реальності екранній, то ось це для мене таке якби відкриття і оце бажання, щоб, щоб воно продовжувалося. І коли наступають титри, для мене це є той момент, коли реальне життя продовжується далі, і в ньому ми можемо бачити оцю таку вітальність і надію на наступне покоління, яке живе в новій системі координат.